Вони символізують самі любимі, самі основні напої на Закарпатті і Берегівського району. Це кава, пиво, вино і національний самогонка мадярська сільвопалінка. Ці, ці всі фігури були створені вручну, ексклюзивно на території Косина. Приймали участь дуже багато людей, художники, скульптори, зварники. Робота робилася понад п'ять місяців по фігурам.
З чого зроблені скульптури?
Скульптури і це склопластика.
Мгм.
Фактично це якби технологія виготовлення машини.
Отже, в жовтні дві тисячі тринадцятого року була дана відмашка і стартували роботи по реалізації проекту «Золотий кран здоров'я Косіно». Якщо говорити мовою цифр, то на виконання робіт було задіяно сто двадцять п'ять майстрів. Для влаштування чаші, бетонної чаші басейну фонтана було використано понад дві тисячі тонн бетону, сімдесят один кілометр арматури, а це для порівняння відстань від термальної вод Косино до обласного центру, до Ужгорода, якщо через Мукачево, бо є коротша дорога через Чоп. Під чашею басейна прокладено більше п'яти кілометрів трубопроводів інженерних комунікацій. Площа поверхні води басейну разом із чотирма джакузями складає тисячу чотириста квадратних метрів. І ще цікава і унікальна особливість, на яку я особливо хотів би звернути вашу увагу, це те, що через наш, е, центральний фонтан «Золотий кран здоров'я Косино» щогодини проходить триста тридцять метрів кубічних термальної водички, яка, проходячи через змонтовані в горловині крана вісімдесят спеціальних фонтанних насадок, аерується, насичується повітрям і значно покращуються лікувальні властивості термальної води. Легко порахувати, що за один день роботи фонтана «Золотий кран здоров'я Косино» піднімається в повітря і аерується чотири тисячі кубів термальної водички. Наостанок ще наведу декілька цікавих параметрів наших фонтанів-гігантів. Ті, що сказав Володимир Степанович, фігури, які встановлені на джакузі, на чотирьох джакузі, а це, е, пивний бокал, пляшка вина, фляга паленки і чашечка кави на завершення, вони вийшли в нас п'ятиметровими. А от щодо розмірів золотого крана здоров'я, то це ще більше вражає. Сам кран, який ви бачили на екрані, важить дві з половиною тони.
Висота крана сягнула п'яти метрів, довжина дев'ять метрів. Ось. А загальна висота конструкції фонтана п'ятнадцять метрів. Для порівняння це висота п'ятиповерхового будинку. Ну, але, як кажуть, краще один раз подивитися, чим сто раз почути. Тому запрошуємо вас в термальні води Косино. Дякую.
Технологическим данным это оборудование предназначено для перекачки морской воды. Значит, в фонтане джакузи у нас еще есть дополнительные аттракции, такие как быстрая река, гидромассаж, гидроаэромассаж, аэромассаж. Четыре джакузи э, построены э, фигуры не просто так. Тобто вино, водка, вода, э, это все рассчитано для того, что туда будут добавляться ароматизаторы натуральные, и люди будут купаться в водке, в воде, в пиве, в кофе.
Тому ми надіємося, що наш кран претендує на найбільший кран у світі. Тим більше, що такі крани сховати сьогодні в мережах інтернету і інших, ну, просто неможливо.
Так, це цікаво.
А ви подали заявку на.